Тінь у коридорі. У школі номер 17, що стояла між сірими багатоповерхівками, життя текло звичайним руслом. Дзвінки, уроки, домашні завдання, контрольні. Але між цим усім, між рядками підручників і шумом на перервах, була одна річ, про яку не говорили вголос. Це була тінь. Ніхто не бачив її повністю, але всі відчували. Вона могла з'явитися раптово, у вигляді сміху за спиною, принизливого прізвиська, вибитого з рук зошита. Іноді вона ховалася у телефоні, у повідомленнях, які не хотілося читати. Іноді у мовчаннях тих, хто все бачив, але відвертався. Ніхто не називав її справжнім іменем, але воно було просте – булінг. Андрій навчався у 7 Б класі. Він не був ні першим, ні останнім. Звичайний хлопець, трохи замкнутий, розумний і з любов'ю до шахів і старих фільмів. Але саме це робило його нібито зручним для насмішок. Спочатку були слова, потім так звані жарти, а далі штовханини, зламаний рюкзак, порваний щоденник і мовчання. Глухе, опікаюче, бо ті, хто бачили, мовчали. Ті, хто були поряд, відводили очі, навіть класний керівник зітхала. Ну, вони жартують, не сприймай близько до серця. Та одного дня все змінилося. До класу прийшла новенька, Марта. Вона щойно переїхала з іншого міста, була прямолінійна і дуже уважна. І коли побачила, як Андрія притисли до стіни в коридорі, вона не зробила вигляд, що не помітила. Вона зробила крок уперед.
Вам це здається смішним?
Спокійно, але твердо сказала вона.
Мені особисто зовсім ні.
І пішла до заступниці директора. Не в секреті, не анонімно, відкрито. Спочатку в класі здійнялася хвиля невдоволення. Стукачка! Новенька і вже вчить нас, як треба жити! Але наступного дня в школі відбулася зустріч. Запросили психолога, провели розмову про межі дозволеного. Кілька учнів наважилися розповісти, що вони теж були жертвами або свідками подібного. Мовчання почало тріскати. Андрій сказав одне речення, яке запам'ятали всі.
Найстрашніше не коли тебе ображають. Найстрашніше, коли ніхто не зупиняє.
І раптом стало зрозуміло: тінь у коридорі не зникне сама. Вона росте там, де всі мовчать. Але вона зникає, коли хтось наважується говорити. І це може бути будь-хто.